Доброго дня, малята! Подобається вам ось така книжечка? Давайте спробуємо зробити її самостійно. Що нам для цього знадобиться? Ось такий аркуш якогось кольорового паперу розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Також аркуш білого паперу, звичайний. Знадобиться нам також лінійка, ножиці, якісь фломастери або маркери та сухий клей. Також можна не забути про клейоночку. Ось так. Тепер приступаємо. Поки що ми відставляємо усе. Починаємо роботу з білого аркуша паперу. Що нам потрібно спочатку зробити? Потрібно скласти його навпіл довгою стороною. Рівняємо кутик до кутика та згинаємо. Робимо так ще раз. Розгортаємо. Тепер потрібно нам скласти його навпіл короткою стороною. Ось так рівняємо кутик до кутика. І робимо так ще раз. Ось що в нас повинно отриматись. Ось кілька згинів. Тепер нам необхідна лінійка та простий олівець. Нам необхідно намалювати лінії. У нас є ось чотири згини, чотири ось такі сторіночки. На три із них нам по згину потрібно намалювати лінію. Ось так. Таку саму лінію ми малюємо з іншого краю. Перевертаємо. Тепер малюємо лінію ось тут, по центру, так само відступаючи одну сторіночку. Це лінії розрізу. Для цього нам потрібні ножиці. Згадуємо, як ми користуємося ножицями, і ріжемо. Ось, бачите, ми розрізали листочок не до кінця. Так само ріжемо з цієї сторони. Тепер перевертаємо і розрізаємо останню лінію. Щоб у нас книжечка отрималась акуратна, нам потрібно відрізати ось цю одну маленьку частинку. Вона в нас зайва. Все. Тепер ми будемо згортати нашу книжечку. Слідкуйте уважно.
Ми робимо це для того, щоб були сторіночки гарні. Складаємо ніби ось таку цікаву гармошку. Коли у нас залишається лише одна частинка, ми її загортаємо не сюди, а ось сюди, створюючи книжечку. Саме ось цю частинку нам зараз потрібно проклеїти. Беремо наш клей-олівець та намащуємо. Ось сторіночки для книжечки в нас готові. Якщо вам не подобається, що є сторіночки ось так, а є ось так, тут теж їх можна трохи проклеїти. Наприклад, ось так. Ось. І сторіночки не будуть роз'їжджатися. Все. Тепер нам потрібно зробити палітурку для нашої книжки. Для цього нам потрібен ось такий квадрат з намальованою лінією по центру. Саме до цієї лінії нам потрібно зігнути два краї. Ось так. Також ми згинаємо по центру. Ось. Нам потрібно приміряти нашу книжечку. І дивимося, скільки нам ще потрібно загнути. Для цього робимо загин ось так, перевертаємо і робимо ще один ось так. Поки що відкладаємо книжечку. Ось ці згини нам потрібно приклеїти. Тепер беремо нашу книжечку, намащуємо клей на одну сторону до згину та акуратно прикладаємо книжечку від згину до краю. Тепер намащуємо клей на книжку і прикладаємо нашу палітурку. Ось книжечка, залишилось її прикрасити. Для цього я використовую маркери. Чорним малюю очі, та посмішку. Білим маркером малюю ось такі невеличкі цяточки. А рожевим фломастером малюю рум'яна на щічках. Ось книжечка і готова. Погляньте, які вони гарненькі. Чекаю на ваші роботи в нашому телеграм-каналі, адже в таку книжечку дуже зручно замальовувати якісь цікаві речі. Що ж, дякую за увагу. До побачення!